Йо-йо-йо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Я сподіваюся, що ви вже підписались на YouTube канал та телеграм канал. Так, у нас чел кидає трейд з дуже дивним е, цим. Хм, е, I D в нього дуже дивне. Точніше, не I D, а нік. Так, що б я би хотів би зробити? Так, я би хотів би в Дуо. В Дуо Shadow. Я би дуже хотів туди залетіти, я би взяв би з собою, напевно, вісім біта. Так, ми його вже одягнули. Так, в нас ем, Ель Прімо. Угу. Ель Прімо, дуже цікаво. Так, що куди? Що куди? А? Да, сюди? Полетіли. На-на-на. Ауч. Ауч. Блін, це не Ель Прімо. Це реально не Ель Прімо. Не Ель Прімо. Йоу. Ау, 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 ау. Ну, це чел, тобі там ген е, Г Г. Так, але я за тебе помщуся, але я не зміг за тобою помститись. Так, я би тут посидів би в кустиках. Я тут, в принципі, бог володар грому. Оу, йоу. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Що ти робиш, чел? Куди ми полетіли? А, е, е, е. Ех, четверті померли, але. Блін, ну там Анріліс, там бичара стоїть цей. Типу, тут би треба якісь танки, скоріш за всього. Щось мені так здається, що тут потрібні танки. І це був би Едгар. О, Едгар. А ні, в нього мало Х П. Хм. А, Ель Прімо може. О, давайте Ель Прімо візьмемо. дві тисячі damage має. Плюха. Ха. І десять тисяч дем... О, Х П. Так, хто в нас? Кольт, ну блін. Що це за Г Г? Це просто реально Г Г якесь, бо, блін, що може зробити Кольт? Нічого. Він ще й тут нічого не робить. Так. А я знаю, що ти тут є, а я знаю, що ти тут є. Так. Хе-хе-хе. Розвалили. Так, давай в кусти. Все, хиляємося. Все, похилялись. Оу, оу, no. Блін, я чекаю тебе. Я чекаю тебе, братан. О, hello, bro. Так, давай сюди зараз залітимо. Блін, що ти робиш, чел? Куди ти пішов? Без мене ще й. О, еть. Що, сюди одразу? Полетіли. Полетіли, полетіли. Блін, нашому там Г Г, але треба розвалювати кольта. Я розвалив кольта. Так, еть, еть. О, Кольт! Кольт наш жив, Кольт жив, Кольт жив, красавчик. Ех, ульту не вспи, не встиг заюзати, але, ну, все окей. Блін, а як я там розвалив там всіх, вау! О, так нам двісті кубасів треба, тому я би в соло. Ам, М, На Мелоу. Давайте на Мелоу реально полетимо. А, я думаю, це дуже класний бравлер. І ми на ньому розвалимо. Так, що в нас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене зараз оцей Леон просто винесе як тряпушку. Реально як тряпушка. Я буду тряпушкою. Так, на, на, на. Так, накидаємо ці штуки, поки Леон не прийшов. Так, все підюзали. О, так в центрі нікого нема. А, є, тік, тік є. Так, на тоді, тоді, тому. Оу, оу, no, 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 no. Так, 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 тік, тік, тік. Давай, мир. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, туди. Оу, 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 оу. Жить, жити, жити. Жити! Жити не тужити, жити не тужити. Так, валим, валим, валим. Так. Ну все, ми живі. Ми живі. Я не знаю, як я то зробив, але ми красавчики. Ого, Бул розвалив Леона, вау. Так, а хто там сидить? Оу, на, на, на. Так, накидали тих штук. Оу, no, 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 no. Ні. Ні, братан, ні. Ага, ага, піймався. На тобі плюху, на тобі. На, ха-ха-ха, на. Вали, вали від, від мене, на тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Так, ми виграли, ми виграли, ми виграли, друзі, ми виграли. На закидальчику винесли танків. Ми на закидальчику винесли всіх танків. Як вам таке? Але я знаю набагато лютішого чела, який це може зробити. Типу, в нього буде демеджу просто мільйони, мільйони, мільйони. Так. Я вам предлагаю розвалювати гріфа. От одразу він мені капець як не подобається. Е, типу, е, його на початку можна розвалити. Так, і ми це зробимо. Ми це реально зараз зробимо. Так, на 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 на. Блін, там вісім біт ще й. Там ще й вісім біт. Там ще й вісім біт. вісім біт, давай мир, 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 мир. Давай мир. Oh, no. Ти не хочеш мир, да? Я поняв тебе. На. На, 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 на. Все, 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 все. Дякую за те, що ти підтягнув мені трошечки банок. Так, ну чел, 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 чел. На. І все. Все, винесли тебе. Він не хотів битися, але хто його питав? От реально, хто його зараз питав? Ніхто, ніхто, ніхто. Ого. Ото я собі зра... з... зробив цей. Та, я знаю, мені зараз варнів накидають за те, що я типу читерів, але ж ви бачили, в мене нема читів. Я просто по приколу бехнув вперед. Бо я стовідсотково знав, що хтось буде е, в цей там. Бо де ж він ще буде ховатись?
Якщо не в центрі. Так, одразу йдемо. Одразу. Oh, no. Oh, no, bro. Oh, no, bro. Oh, no, bro. Oh, no, bro. No, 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 no. Так, а він прям всі банки залутав. Він всі банки залутав в світі. В світі всі банки. Це ще законно? Ні, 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 це незаконно. Це, це реально незаконно. Він, він має дев'ять банок. Він же ж всіх буде розносити. От бачите, він просто зайшов, вбив, в нього вже тринадцять банок. В нього вже тринадцять банок, ви розумієте? Ви це ще розумієте, друзі? Напишіть про це в коментарях, типу. Я в шоці. Я реально в шоці. Так, що в нас? А, бачу, нічого не бачу. Бачу, що в нас є гріф. Ну і все, в принципі. І Меловін. Меловін. Оця дуже погана штука. Дуже погана штука, реально. Так, а от Брока я розвалив. Брока я розвалив. Я не хочу йти в центр, бо я знаю, що мені там накостеляє дуже мощно. Так, а поки що побігаємо, полутаємо банки ось тут, де ніхто ніколи їх не лутає, бо всі біжать в центр. А от я тепер теж побіжу в центр. В мене є три цих. Так, бачу недобитого. Бачу багато недобитих, багато-багато. Так, Чак. Е, ні, Чак, Чак, це моє, Чак, це моє. Ой, Чак, це моє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У-у-у-у-у-у. Я буду тут хилятись, стояти, хилятись. Блін, а він мене чуть не розніс. Ще трошки, просто кап- капельку, реально капельку, і все, мені було б ГГ. Так. З якого боку він піде? З цього боку він піде. Так, а я би ось тут би постояв. Ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха-ха. На. Розвалив. Той чел бігає. А я боюсь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Деф. Увімкнули деф. Ну і винесли Чака. Бо в мене даль... дальній радіус набагато. Так, фу. Так, а скільки в мене вінстрік? двадцять три максимум вінстрік. Йоу. Йоу, йоу, йоу. Як вам таке? Угу. Так. п'ять тисяч вісімсот кубків. Соло Віктор сто сорок один. Оу, а що так мало? А що так мало? Я зараз буду піднімати. Я зараз реально буду його піднімати. Так, що. Оу, йоу. Оу, йо. Реально, оу, йо, Нані. Нам ГГ. Якщо його не винесуть першими, А його не винесуть, бо всі засуть на нього йти. Так, а ми винесли е, Барлі. Барлі одразу вимкнули, бо це чел сильний. Він не поняв. Е, Я не поняв, що він на мене не пішов рашом, але гарно, що він не пішов, не пішов, не пішов. Дракон, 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 відвали, відвали, реально, дракон. Блін, це дракон, це ж нова лега, мені здається. І вона капець люта. Я тепер прочус, про, прочухав би, так би мовити, що це таке. Так. А, так, Спайк, ага. Емс. А, о, оцей чел прикольний. От это гром. Прикольно. Так, Нані, він капець, як багато кубасів на нього треба. Ого. Ого, тут просто лють. Подивіться, ось він аж. Ось. А хто останній, мені цікаво? Фім... Фейме. Фейме, цікаво, хтось заходив туди? Напевно, мені здається, ні. Бо це, напевно, дуже складно зробити. Напевно, дуже складно це зробити. Так, в нас Пем біля мене. Біля мене зараз Пем. Є, блін, а знов цей дракон. Знову цей дракон. Нам ГГ, нам реально ГГ. Так, ми винесли, ми винесли одразу. А, прям Пем одразу винесли. Ой, дракон там бігає, недобитий. Так. Оу, йо. Оу, йо, оу, йо, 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 йо. Блін. Цей чел від мене втік, але окей. Так, ми його не можемо зараз винести, бо він м, в нього теж дальній. Дальній радіус, але ось так підловити його easy, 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 easy. Так, бем, бем. Так, Макс. Макс, ти хочеш теж залетіти до мене сюди? Так, окей, вона, вона попала. А, оця штуковина попала реально. А, і Макс теж попав. Так, зараз я підлутаю баночок трошки. Ну як трошки? Одразу стільки. Так, Ель, оцього танка немає більше. Так, так, братен, братен, бліна, бліна. Шкотина, цей Макс. Я думав, ми один на один залишились. А ніфіга. Реально, нефіга. Блін, нам треба двадцять перемог зробити, щоб до, до, допертись туди. Ау, блін. Окей. Ніфіга собі, десять тисяч хп всього динозавра. Шо? Оу, йо. Оу.
Ідем, ідем, ідем. Так. Хоча б одну банку. Хоча б одну банку, реально. Так, бем, бем. Де він? Де він, цей баз? Де він, цей баз? Е, Все. Все, все, все. Можемо лутати банки, поки нам не прийшли і не накостеляли. Реально, поки нам не прийшли і не накостеляв оцей е, е, капітан Гавс. Цей капітан Гавс просто зараз буде виносить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. Поставили, поставили. Так, блін, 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 блін. Так. Фу-ху-ху. Ой-ой-ой, блін, я четвертий помер, але ви бачили, я просто всіх там порозкидував, коли в мене було біля тисячі хп. Ось що значить вісім біт. вісім біт — це повний топ. Мені він капець подобається, навіть більше, ніж Пем. Тому Пем, я так розумію, буде відпочивати тепер, коли я викачую а, вісім біта на ранговий бій. Блін, а тут одні легі я побачив. Так, а, оцього чела одразу треба розвалювати. От чела, от чел, серйозно. А, чел. М. Оу, йо. Оу, йоу, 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 йоу. Йоу, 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 йоу. А що в тебе плюха така сильна? Чуєш ти? Пацюк, ай. Блін, сам же ж нарвався, сам же ж нарвався, реально. Каже, типу, я розвалив когось так. А, так, я би на Едгарі би хотів би тепер побігати. Бо Едгар також топчик. У мене а, підписник казав, що взяти його, бо він в мене лють. Так, що? Едгар вс Едгар. Чи то виграє? М? Я чи він? Я. Виграю я, бо він А Ф К. Бо він зараз А Ф К, і це його найголовніша проблема. Так, е, так, бем, бем. Блін, я одразу фармлю всі банки в світі. Так, е, ого. Дракоша, іди нафіг. Дракоша, реально іди нафіг зараз. Чи динозавр, хто це? Я ще в Х З. О, його розвалило. Емс, оця. Так. Оу, йо. Оу, йо, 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 йо. Ні, як так? А, в неї десять банок. вісім біту хана. От що я скажу. вісім біт реально хана. Ми на цьому Едгарі нафармили шістсот два кубаса. Уявіть собі. Типу, він тут, напевне, найбільше в кого кубків. Я на ньому найбільше нафармив. Ого, мені тут капець. Тут ще три Едгари. Окрім мене. О, ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой, гадина. Гадина така, пацюк. Реально пацюк. Стирив життя в мене, просто стирив. Так. Блін, я ще не знаю, що мені робити. М, Вроді хочеться кубків пофармить і цих м, ранг апнуть. Типу, ого, тут ще два, Ед- три Едгари. Три Едгари, один біля мене. Один біля мене, один біля мене, один біля мене. Так. Хм, і ще один біля мене, але це не е, цей. Угу. Ага. Ой, Шелі. Шелі не треба. Шелі не шали, Шелі не шали. Так. Йо-я-я-я-я. Так, одразу. Просто перекидуємося. Так. Там Баз, я бачу, бігає десь з дев'яти банками. Я з трьома. Так, він, з- звісно ж, знає, що я сюди хочу йти. Оу, оу. Ель Прімо, кстати. Ра. Да-да-да, да-да. Яу. Та все, все. Хе-хе. А він теж бананчик зробив. Так. І що ми тут робимо? Оу. Йоу. Ага. Так, а зараз Едгар. Оу, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Я не, я не на того напав. Я не на того напав. Я не хотів нападати, серйозно. Не хотів, реально. М, так. Так. На-на-на-на-на. Ну все, вибач, вибач мене. Ой-ой-ой, ой, блін. Я помер, міг зайняти місце, але ну я третій помер. Він би мене реально виніс. Так, і на цьому, напевно, ми будемо закінчувати цей відеоролик. Так, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам. Ще ви можете написати коментар. Ось, дякую.